Збираємо сьогодні посилку для ЗСУшників. Ось такий от акумулятор, ось їхні ємності, півтори тисячі міліампер. Переберемо. Ось такий от Sonic йде. Це у нас, до речі, теж Sony. Ось такий от Sony піде. Це не вісімнадцять шістсот п'ятдесят, це формат сімнадцять шістдесят сім. Щоб ви розуміли, ось формат де вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тобто вони тонші і вони трішки довші. Буквально настільки, на пару міліметрів. Так, і одноразки. Одноразки. Ще одноразки. Ось такі от штучки. Не знаю, знадобляться чи ні, просили передати. І просили також не побрезгують акумуляторами ємністю до ампера. Я сказав, що будуть. Ну, мінімальна ємність пів ампера, максимальна ємність до ампера. І наші реквізити. В таку от коробочку зараз ставимо. Раз, і тут є місце. Наложимо щось і положимо одноразок і, звісно ж, положимо одну із наших наклейок вільні, щоб знали, хто ми є. Так, одноразки ми зараз запаковуємо в пачки. Куріння вбиває. Дай вбиває воно москалів. Так от ми їх запаковуємо і покладемо її от сюди. Якраз буде ідеально. Так, запакували мінус до мінуса, плюс до плюса. Гарно, щоб не перетерло. Ось сюди ми вставляємо. Одною рукою дуже незручно. Раз. Сюди ми підмостимо якийсь кусок картонки. Сюди теж намостимо кусок картонки. У нас ще буде дві одноразки, які ми десь підкинемо. І далі ми накриємо кришкою. Ось так от ми накриємо кришкою, змотаємо скотчем ці акумулятори, прихлопнемо. І лишиться нам он ті акумулятори ще. Ось таку от коробочку знайшов. Зараз ми сюди ще запакуємо і примотаємо її скотчем. Закинули ми сюди малюночок наш, з'єднуємо і вперед далі до праці.
Ось так от воно все вже запаковано. Залишилося ще трішечки акумуляторів, пару мікросхем і окремий блочок. Я думаю, з цього можна було б зробити непоганий павербанк. Ну що ж, їм видніше. Ось така посилка буде цікава. Ну, за цигарки це колись дядько Варяг з каналу Доброго вечора ми з гаража курив, зараз покинув. Так що покинув канал дядько Варяг з каналу Доброго вечора ми з гаража курити. От, тому цигарок вже немає. А чай Мономах окрема подяка, тому що він ще й Збройним силам України теж виділяє чай, який через благодійний фонд «Вільні» потрапляє до наших військових. Ну, в принципі, ось така от коробочка. Зараз це все діло пакується в одну коробку, замотується гарно скотчем і відправляється.